Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як же досягти того самого бажаного рельєфного підтягнутого стрункого тіла. І не просто поговоримо, а я вам дам конкретні вирішення і надам дві покрокові схеми досягнення рельєфу. Одразу хочу сказати про те, такий спойлер, що ніяких вправ тут не буде, тому що вправ для рельєфу просто не існує, але існує чітка стратегія досягнення рельєфного тіла і комплексні дії, які у поєднанні дають результати. Саме це сьогодні я вам хочу надати. Якщо ви хочете досягти того самого бажаного рельєфного тіла, якщо ви займаєтесь спортом, збалансовано харчуєтесь, а тіло все одно не виглядає рельєфним, ви бачите якийсь там мінімальний результат і не можете досягти результату. Якщо ви займаєтесь спортом, збалансовано харчуєтесь, а все одно у вас залишаються проблемні зони, такі як випираючий живіт, вушка на стегнах, наприклад. Якщо ви сиділи на дієтах, якщо ви обмежували солодке, від нього, до речі, не треба відмовлятися, виснажливо тренувалися, зривалися і так і не можете досягти результату. Якщо ви проходили тисячу п'ятсот різних марафонів, а результату так і не отримали, якщо вам здається, що ви вже все перепробували, нічого не працює, значить ви робите щось не так або ще не все пробували. Обов'язково дослухайте цей урок до кінця, тому що я вам тут сьогодні дам рішення. Я не буду дуже довго говорити про себе, просто покажу своє допісля. Це я, да, я була такою skinny fat, у мене не було м'язів, але у мене була достатньо високий відсоток жирової тканини. Так я виглядала і так я виглядаю зараз, коли я побудувала свою систему. При цьому я харчуюся смачно, я тренуюся всього три рази на тиждень і завжди залишаюся у такому тілі, тому що я просто знаю так. І ще важливий момент, що я починала із заняттям з тренером в тренажерному залі, і на першому фото я ж займалася вже там рік, а можливо навіть півтора роки, і моє тіло виглядало ось так, а хотіла я виглядати так, як я виглядаю зараз. Але результату в мене не було, і я розуміла, що, ну, напевно, щось я роблю не так. Я ходжу в зал, було і чотири, і п'ять разів на тиждень, але при цьому результату я не бачила. І зараз я розумію, що а, важливо не те, що ви робите, а як ви робите. Ну, і що також важливо, але як ви це робите, це взагалі просто головна, якби, да, причина тому, чому дівчата не досягають результату. Тому зараз моє тіло виглядає так, я в ньому постійно, я дуже цьому рада, я цим дуже сильно пишаюся, тому що я до цього дуже довго йшла, я дуже багато навчалася. Ем, і головна ідея, да, яку я хочу донести, що ви можете робити дуже багато е, дій для досягнення цілі, але якщо дії не узгоджені між собою, якщо вони некоректні, і якщо якогось пазлика не вистачає в цих діях, то ви не досягнете бажаного результату. Трішечки про мене також розкажу. Я фітнес-наставник, нутриціолог, і я допомагаю дівчатам під своїм супроводом досягати бажаних результатів. Тобто я не просто треную, не просто кажу збалансовано харчуватися, а я конкретно під кожну дівчину, під її ціль розробляю це все і наставляю протягом навчання.
А тепер поїхали розбиратися з темою рельєфного тіла. А я за те, завжди за те, щоб говорити не просто зроби це і те, а пояснити, чому потрібно саме так. І люблю дуже розбиратися логічно, тому поїхала. А, дивіться, одразу надаю вам формулу рельєфного тіла. Рельєф – це гарний тонус м'язової тканини плюс адекватний відсоток жирової тканини. Тобто, коли в нас жирова тканина в адекватному відсотку, ми під нею просто бачимо наші м'язи. Ну і, звичайно, ці м'язи мають бути в гарному тонусі для того, щоб ми їх побачили. І звідси, з цієї формули, вже можна зрозуміти, що ніяких вправ для рельєфу не існує. Існують вправи для підвищення тонусу м'язової тканини, це силові вправи. Всі інші тренування по типу там кругові, табати, кардіо, вони тренують витривалість і витрачають калорії. М'язи там задіюються, але вони задіюються мінімально. Тобто, якщо наша задача прокачати тонус м'язової тканини, важливо розуміти, що це саме силові вправи. Дивіться, перед тим, як я перейду до двох покрокових схем рельєфу, я хочу сказати про важливість аналітичного етапу. Його задача вияснити, у вас недостатній тонус м'язової тканини, чи у вас, возмір, можливо, надмірний відсоток жирової тканини, чи, можливо, і те, і інше. Тому що, якщо ви помилитеся, і якщо ви будете використовувати непідходящу систему, то можна або побачити, що ви просто збільшуєтеся в об'ємах, а ви, наприклад, навпаки хочете схуднути, або ж навпаки дуже сху- сильно схуднути і залишитися з дряблим тілом. Тому спочатку аналіз, потім дія, дуже вас прошу. І я завжди перед тим, як працювати з дівчатами, дуже детально їх аналізую, тільки потім підбираю стратегію, тому це прям супер важливо. На цьому переходимо далі до наших схем. Перша схема, вона для людей, у кого високий відсоток жирової тканини. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас високий відсоток жирової тканини, вам ця схема сто відсотків підійде. У цьому випадку рельєф ми набудемо тоді, коли ми створимо адекватний дефіцит калорій, наголошую на цьому, не нічого не їсти, не голодувати, а адекватний невеликий відсоток дефіциту калорій, плюс силові тренування три рази на тиждень. Чому так? Тому що дефіцит калорій знижує відсоток жирової тканини. Тобто, коли ми вживаємо трішки менше калорій, ніж організм витрачає, жирова тканина починає знижуватися. Силові вправи надають тілу тонусу. Ефект підтягнутого тіла дають. Той самий рельєф, плюс також витрачають додатково калорії, тобто ми отримуємо таке комбо, да, коли займаємося силовим тренінгом. Окрім того, що ми навантажуємо м'язи і приводимо в тонус нашу м'язову тканину, ми ще додатково витрачаємо калорії, що додатково створює для нас також дефіцит калорій. Дивіться, Дуже велика помилка – це занадто сильно урізати калорії, сідати на дієти, не їсти смаколики, голодати, їсти несмачну їжу. Якщо ви будете сідати на дієти, ви будете зриватися. Якщо вам їжа буде несмачна, ви не зможете довго жити з таким раціоном. І ви ніколи не досягнете результату. Тому я завжди кажу про те, що харчування має бути комфортним навіть тоді, коли ви перебуваєте в дефіциті калорій. Можна їсти і солодке, можна їсти смаколики, можна використовувати певні махінації для того, щоб об'єму їжі вам було достатньо. Тому важливо, щоб ви харчувалися смачно, але сьогодні ми не занурюємося в тему харчування. Якщо вам цікаво, у мене є також урок безкоштовний на цю тему. Ви можете написати мені в Директ Інстаграм кодове слово манго, і вам до цього всього ще й надійде урок з харчування, я там дуже детально все пояснюю. Урок, як харчуватися без дієти та жорстких обмежень, буде завжди у стрункому тілі, тому, будь ласка, переслухайте, якщо вас цікавить також тема харчування. Тепер ми переходимо до другої схеми. Це для людей, у кого адекватний відсоток жирової тканини, але при цьому слабкий тонус м'язів. Тут, у цьому випадку, формула рельєфа буде ем, полягати в тому, що у нас харчування має бути на нашу норму калорій, е, а в подальшому може бути і в профіциті, якщо ми захочемо збільшувати ще більше тонус м'язової тканини. Але на початку це норма калорій, плюс також силові тренування три рази на тиждень. Тут дуже важливу увагу треба приділяти силовим тренуванням, тому що, як я сказала, коли у нас адекватний відсоток жиру і коли в нас м'язи в тонусі, то під цим жиром, під жировою тканиною, ми бачимо ці м'язи. Якщо ж їх немає, ми їх просто не побачимо, рельєфу не буде. Тому тут важливий прям такий коректний силовий тренінг, де ви будете дуже правильно навантажувати ваші м'язи і бачити тонус м'язової тканини, і таким чином ви побачите згодом рельєф. В цьому випадку дуже велика помилка – це їсти мало. Тобто недостатньо для вашого організму. А, хочу, щоб ви зрозуміли, що наші м'язи будуються з їжі, як би це не звучало. Колись до мене прийшла одна учениця і говорить, що я побачила відео, там говорили про те, що сідниці в першу чергу треба годувати. І це дійсно так, тому що сідниці – це м'язи, і, в принципі, коли ми говоримо про м'язи, важливо розуміти, що вони мають звідкись отримувати енергію, да, щоб будуватися. І взагалі наші м'язи дуже багато витрачають калорій навіть в стані спокою. Тому, коли ми говоримо про тонус м'язової тканини, важливо розуміти, що харчування має бути відповідним. І особливу увагу треба звертати на вуглеводи, тому що наші м'язи наповнюються глікогеном. Глікоген ми беремо з глюкози, глюкозу ми беремо з вуглеводів. Тому на вуглеводи а, треба робити акцент. Знаю, що часто дівчата цього бояться. Не бійтеся, переходьте, дивіться мою лекцію з харчування, вам стане зрозуміліше.
Часто чую таку штуку: я ходжу в зал роками, нічого не росте. У всіх працює, в мене не працює. Це означає тільки одне, що ви робите щось не так. Перше, ви мало їсте, навіть якщо вам здається, що всього нормально, ви можете не добирати якогось макронутрієнту по типу білки, жири або вуглеводи, вам також може не вистачати вітамінів та мінералів. І ваше харчування по кількості також може не задовільняти вашу ціль. Друге, це ви не вмієте навантажувати коректно м'язи. дев'яносто п'ять відсотків дівчат, яких я бачу в тренажерному залі, не вміють правильно навантажувати м'язи. Звичайно, вони ходять туди роками, вони не бачать жодного результату і розчаровуються. Тому коректний тренінг – це не про ваги, не про вагу, яку ви підіймаєте, це про коректне виконання таким чином, щоб ви могли навантажити м'яз. Це досить важко зробити, але це можливо зробити. І саме цьому я навчаю дівчат. Не просто тренуватися заради тренування, а вміти якісно викладатися на тренуваннях, тому що тільки тоді буде результат. Ви витратите одну й ту саму годину, але результат буде зовсім інший. І запам'ятайте такий також важливий момент, що на око нічого не працює. Якщо ви просто тренуєтесь по Ютубу, просто тренуєтесь по якомусь курсу, при цьому просто збалансовано харчуєтесь, ви не знаєте, вас задовільняє взагалі організм ця їжа, не задовільняє, на око вам нічого не дасть результат або ж дасть мінімальний результат. При цьому наголошую про те, що не треба рахувати калорії постійно. В мене є свій дуже комфортний підхід, я ним користуюся вже багато років, і неважливо, я вдома їм, чи я знаходжусь, знаходжусь в подорожі, чи я знаходжусь, не знаю, йду в заклад кудись, чи я на день народження йду, чи на свято якесь. Ця система дає мені можливість постійно бути у формі, і моїм ученицям також, і це те, чому я навчаю. Дуже важливо підібрати коректну стратегію і дотримуватися її. Знову ж таки, не просто підібрати харчування яке-небудь. Ну от просто мені сказали, що збалансоване харчування – це курка, гречка, салат, і що це білки, жири, вуглеводи. Ні, тут важливо зробити саме все під вашу ціль і під ваш індивідуальний організм. Розбираємося, що ж робити. Перше – це збалансувати раціон і визначити вашу норму під ціль. А, дивіться, норма для кого, для, по-перше, вона залежить від ваших індивідуальних параметрів, це ріст, ем, вік, вага, ваша фізична активність, наскільки у вас багато чи мало м'язової тканини, наскільки у вас багато жирової тканини. І для когось це буде дефіцит калорій, для когось це буде норма, для когось це буде навіть профіцит. І це важливо дуже розуміти, що збалансоване харчування саме по собі нічого взагалі не несе. Наша задача – це задовільняти і по кількості, і по білках, жирах і вуглеводах, і по вітамінах і мінералах, і ще під те, щоб це задовільняло вашу ціль. Може звучати зараз важко, але насправді все дуже легко на практиці, коли е, дівчина просто все робить по моїм рекомендаціях.
І при цьому, як я сказала, калорії рахувати не треба. У мене є свій дуже комфортний метод, який дозволяє швидко організовувати прийоми їжі і, найголовніше, досягати цілі. Пам'ятаємо, що ми не сідаємо на дієти, не голодуємо, не забороняємо собі їсти смаколики, а вчимося системі збалансованого харчування. Другий важливий момент – це навчитися якісно тренуватися. Це те, про що я говорила, що тренуватися можна зовсім по-різному. Але уявіть, тренуватися можна там протягом півроку, як попало, і не побачити результат, а можна за півроку просто побудувати ну, просто шалені форми, привабливі форми, тому я вас дуже прошу, тренуватися треба якісно. Задача тренінгу – це втомити м'язи. Тільки тоді ви побачите ваш бажаний рельєф. Далі важливий момент – це підключати в рутину корекційні комплекси, тому що наше тіло – це ж не тільки там, да, м'язи і жирова тканина, а це, в принципі, в тому ще й те, як виглядає наша постава. Наша постава – це не тільки спина, це і грудна клітина, це і наша шия, як вона розполо... як вона розташована, це і наш таз, це наш поперек, це наші коліна, це наші ноги, це наші стопи. Тому підключаємо, да, в роботу те, що конкретно відкоригувати треба саме вам. Дуже часта проблема – це гіперлордоз. Часто також є е, ось такий кіфоз, це коли у нас плечі заходять вперед, тому наша задача – це підібрати корекційні комплекси, а також щоб виправляти всі ці моментики. І також важливий момент – це працювати з вашим мисленням і з вашим станом, тому що від того, як ви відноситесь до свого життя, як ви підходите до ваших цілей, чи ви взагалі розумієте ваші цілі, чи вмієте ви їх ставити, чи ви живете в позиції автора, чи з позиції жертви, чи ви робите це зі стану «блін, я хочу, я можу, я класна», чи із стану «в мене нічого не вийде». Це дуже впливає, тому наша задача також з цим всім попрацювати. І всі ці моменти я вмістила в своє фітнес-наставництво. Просто подивіться на результати, які отримали мої учениці, наскільки комплексно змінюється тіло, змінюється не тільки композитний склад, да, а коли ми змінюємо м'язи, підвищуємо тонус м'язів, знижуємо жирову тканину, змінюється дуже сильно постава. Ось просто прекрасний приклад, наскільки візуально постава впливає на людину. Подивіться, як тут змінився животик. Просто при цьому дівчата їдять, їдять смачно, їдять багато, вони від цього в шоці. Просто що інколи бувають такі моменти, що дівчата їли менше, почали їсти більше і почали худнути, тому що просто треба знати, як же функціонує наш організм і правильно підібрати конкретно під вас стратегію руху. А дівчата просто захоплюються своїм тілом, не можуть відлипати від дзеркал, фотографуються, я їх дуже сильно розумію, тому що привабливе тіло – це ну, дуже гарно, і я їх розумію. І найголовніше – це те, що учениці не просто отримують результат, а навчаються системі, яка дає можливість далі самостійно покращувати своє тіло. Тому, якщо ти хочеш грамотно і комплексно працювати з тілом, тоді бігом залітай на моє фітнес-наставництво. Для перших, хто заповнить анкету під цим відео, діють спеціальні ціни. Моя методика унікальна.
Бо я працюю комплексно, я такого ще не бачила, да, наскільки я індивідуально і комплексно підходжу до цього всього. Повністю з кожною ученицею робота відбувається індивідуально, тому що важливо врахувати абсолютно всі моментики. Я аналізую ваше тіло дуже детально, я створюю програму індивідуально для кожної учениці, яка приведе вас до результату. Тому постійно є зворотній зв'язок, постійно є фідбек, постійно є підтримка, не тільки в переписці, а й по відеозв'язку. Для мене це дуже важливо розуміти, в якому стані знаходиться кожна учениця, і важливо навіть у форматі такого більше коучингу направляти і підтримувати, да, на цьому шляху досягнення цілі. Зараз є просто безліч фітнес-курсів, я думаю, що ви, можливо, багато з них проходили вже, які там направлені окремо на роботу з харчуванням, на роботу з поставою, на роботу з диханням. І можна роками насправді ходити по таких курсах, але результату не буде, тому що не буде чіткої повної системи. А вона важлива, як я сказала. Тобто має бути конкретна стратегія під вашу ціль. Не просто попрацювати з поставою, не просто якось там харчуватися, а конкретно під вашу ціль, конкретно розроблена стратегія. І саме таке навчання я й розробила, в якому я врахувала усі необхідні пазлики. І якби мені хтось потрапився на початку мого шляху, да, з цими знаннями, я би досягла свого результату в п'ять, а може і в десять разів швидше, і не робила би ці помилки, але з іншого боку, я пройшла цей шлях, я дуже багато навчань пройшла, і зараз я маю змогу, окрім того, що собі побудувала тіло, да, те, про яке я завжди мріяла, маю змогу будувати його і своїм ученицям. А скільки ж треба витрачати часу на тренування? Дивіться, на початку це взагалі п'ятнадцять-двадцять хвилин щоденно. А далі ми ще підключаємо силові тренування, це сорок-шістдесят хвилин. Тобто це взагалі не багато часу. Я впевнена, що більшість з вас витрачає більше часу на соцмережі, коли ми просто там ленту, да, свайпаємо, а можна цей час витратити на себе і отримати бажане тіло, привабливе тіло, про яке ви вже дуже довго мрієте. А, окрім цього всього, да, як я сказала, ми пропрацьовуємо мислення. І учениці говорять про те, що після навчання змінюється не тільки тіло, змінюється, в принципі, їх життя, і це дійсно так, тому що те, з якої позиції ми живемо життя, вона дуже важлива. А кому ж підійде це фітнес-наставництво? Це для тих, хто не хоче собі випробовувати якісь незрозумілі методи і не гаяти час. А якщо ви хочете грамотно працювати з тілом, не як попало, просто все підряд, або тільки один з пазликів використовувати, а комплексно підходити до роботи з вашим тілом, тому що тільки це дасть результат. Якщо ви новачок і хочете покращити своє тіло, знизити вагу, зробити тіло рельєфнішим, набрати м'язову тканину і хочете одразу займатися грамотно. Якщо ви вже довго займаєтесь і не бачите результату, для вас це просто must have. Я впевнена, що тут вам стане просто все зрозуміло по пазликах, що вам не вистачало. Якщо ви втомилися мучити себе дієтами, я навчаю їсти все, немає ніяких заборон, і можна при цьому досягати бажане тіло, і так це можливо.
І якщо ви хочете бути впевненими в собі, одягати ті речі, які вам подобаються, а не такі, щоб прикривати щось там, да, на своєму тілі і кайфувати від свого відображення, тому вам потрібно моє фітнес-наставництво. Тут є програма, я не буду все зачитувати, ви можете зупинити це відео, почитати, що входить конкретно в кожен модуль, які уроки. Дивіться, важливий момент також, що я не просто кажу, що робити, а ви ще й навчаєтесь. І це просто, ну, таке комбо, тому що таким чином ви навчаєтесь, у вас є ці знання, і ви можете все це підтримувати далі самостійно. І я вважаю, що це must-have просто для кожної дівчини, тому що якщо ви просто будете бездумно робити дії, по-перше, ви ніколи не досягнете результату, по-друге, ви будете просто марно витрачати свій час. І моя задача – це навчити. Тобто, окрім того, що ви під супроводом все робите, ви ще навчаєтесь. У мене були випадки, коли учениці завершували моє навчання і далі худли своїх мам, своїх подруг. Тобто, уявіть, наскільки дівчата отримують знання, що вони потім можуть це застосовувати навіть на інших людях. Хоча моя мета не навчити якихось спеціалістів з харчування, да, або там з тренувань. Моя мета – це кожній дівчині для свого життя дати ось цю базу. А також хочу сказати, що є можливість оплати частинами. Вартість мого навчання від ста п'ятдесяти доларів за два місяці навчання. сто п'ятдесят дев'ять доларів – це на секундочку три-чотири тренування в тренажерному залі з тренером, а ви отримуєте за це все повноцінну систему комплексну. Чому така ціна? Тому що в своєму наставництві я зібрала просто усі необхідні інструменти для роботи з тілом. Від пропрацювання мислення до роботи з харчуванням, диханням, роботи з поставою, стопами, мобільністю суглобів та роботу з тонусом м'язової тканини. Просто все, що потрібно для побудови привабливого тіла. Окрім цього всього, на навчання діє розтермінування нуль відсотків від двох до восьми частин. Місця на тариф з ментором та особисто зі мною обмежені. Вже йде запис на потоки взимку, вже навіть на лютий. Дівчата бронюють місця, тому не відкладайте, заповнюйте анкету, я зв'яжуся з вами і покажу вам конкретно у вашому випадку, що треба робити, яка стратегія для вас, для того, щоб досягти бажаного результату і досягти того самого бажаного рельєфного, привабливого тіла. І розкажу вам також усі абсолютно деталі, який формат, познайомлю вас з менторами, тому заповнюйте анкету, я з вами особисто зв'яжуся. Також хочу сказати, що анкета не зобов'язує купувати, тому хто вже зараз готовий до змін, будь ласка, залишайте анкету.